Шановні друзі, колеги, журналісти, кілька днів тому одній з політичних сил партії «Батьківщина» виповнилося 17 років. Особисто я вважаю, що 17 років достатньо для того, аби вибудувати для себе лінійку цінностей, щоб пересічні громадяни після реалізації цих цінностей і ідеалів з великою повагою і увагою і авторитетом відносилися до тієї чи іншої політичної сили. Проте, вельмишановна Юлія Володимирівна і шановні колеги по парламенту з «Батьківщини», мабуть, для вашої партії цього недостатньо. Чому я так говорю? У Полтавській області у 151-му виборчому окрузі якось у територіальну виборчу комісію прийшла жінка і принесла документи вашого кандидата Руслана Богдана. І разом з цими документами ще документи 20 інших технічних кандидатів. Підкреслюю, 20 інших технічних кандидатів. Очевидно, що це було зроблено для того, аби отримати технічну, абсолютно корупційну, маніпулятивну більшість у територіальній виборчій комісії, дільничних виборчих комісіях. Очевидно, це було зроблено для того, аби в наступному отримати можливості найняти кілька тисяч громадян, начебто спостерігачами, начебто членами ДВК і ТВК, а насправді законтрактувати цілу армію людей, які будуть у день виборів маніпулювати бюлетенями. Перекидати бюлетені від партії простих людей у купку представника «Батьківщини», створювати на окремих дільничних виборчих комісіях галас і зривати їх роботу. Я переконаний, що демократичні сили Полтавщини і всієї країни повинні зробити висновки і об'єднатися для боротьби за чесні, прозорі вибори. Я глибоко переконаний, що ті кроки, які ми сьогодні робимо для координації наших спільних зусиль, аби протистояти корупційному, маніпулятивному, дешевому спруту, який організовує сьогодні ваша партія, Юлія Володимирівна, буде достатньо і ми зможемо вас зупинити. Разом з тим я б хотів звернутися до тих, хто буде причетний до цієї корупційної, антизаконної, просто безбожної оборудки. Кожен з вас, підкреслюю і обіцяю вам, буде нести відповідальність перед українським законом.
Я зроблю абсолютно все, щоб вперше за 20 років українських виборів таки сіли за грати ті, хто намагається підкуповувати виборців, хто намагається організувати просто безбожні, антизаконні, антинародні маніпуляції на виборах до Верховної Ради України. Я зроблю абсолютно все, щоб привернути увагу кожного правоохоронця, Служби безпеки України, Генеральної прокуратури, Національного антикорупційного бюро до тих оборудок і тих дій, на які ви спонукали цих простих, звичайних, знедолених людей. Разом з тим, я хочу повідомити, що наша політична сила, Партія простих людей, зробить все, щоб об'єднати демократичні сили для захисту інтересів і захисту закону і інтересів простих людей на виборчих дільницях. Ми створимо координаційні центри, ми створимо всі законні передумови для того, аби в разі незаконної перемоги того чи іншого кандидата оскаржити такі результати виборів в українських судах. Я запевняю вас, ми не дамо пролізти до українського парламенту тим, хто набив собі кишені доларами за рахунок продажу газу українцям. Саме так кандидат від «Батьківщини» є газовим олігархом, який сьогодні намагається використати ті гроші, які були зароблені за останні кілька років на продажу дорогого газу для нещасного українського населення, для нещасних українських людей, аби стати депутатом Верховної Ради України. Про яке лобі чи захист інтересів простих людей може йти мова, коли ви ведете газових мафіозі в український парламент? Про яке перезавантаження і новий за якістю парламент може йти мова, коли ви протягуєте тих людей, туди тих людей, які грабували останні кілька років простого українця? Про який новий парламент і про яку опозицію можна говорити, коли ця так звана опозиція витрачає гроші звичайних пересічних громадян, останні їхні копієчки, які вони віддали за злочинні ганебні тарифи, у боротьбі проти демократичних сил? Я ще раз звертаюся до лідерки партії «Батьківщина», звертаюся до мною шанованих депутатів, які сьогодні знаходяться у фракції відповідної партії. Зупиніться! Зупиніть цей виборчий шабаш, який ви організували на Полтавщині. Не принижуйте партію 17-річним досвідом.
17-річною історією, історією інколи справжньої, реальної боротьби проти справжніх, реальних узурпаторів і диктаторів. Не принижуйте сотні тисяч людей, мільйони людей, які віддавали за вас свої голоси. Відкличте свого бандита-кандидата, відкличте ту людину, яка ганьбить вашу партію і демократичний рух в цій країні, принижує і применшує, знищує будь-які шанси нашої держави на оновлення парламенту, парламентаризму, народження нової Верховної Ради на справедливих, законних засадах. Ми разом із своїми колегами будемо боротися за справедливість на цих виборах. Ми докладемо персонально максимальні зусилля, щоб зупинити вас і дати людям можливість обрати собі справжнього представника і забрати у вас можливість купити собі на окрузі ще одного народного депутата. Слава Україні!